На перший погляд, цей клас укомплектований звичайними шкільними меблями. Втім, історія їхньої появи не залишить нікого байдужим.
Аби вінницькі п'ятикласники вже першого вересня могли сісти за ось такі сучасні парти, про це подбав їхній ровесник з Німеччини. Третьокласник Філіп дізнався про біду в Україні та вирішив в такий спосіб підтримати українських діток.
Хлопчина почув, що в школі його сестри роздають меблі, і запропонував віддати їх тим, хто сьогодні потребує такої допомоги найбільше.
Коли вчителі дали проекти для того, щоб він, щоб діти ними займалися півроку, він вибрав проект агресивної війни Росії проти України.
Ініціативу дитини підтримали дорослі з німецького міста побратима Вінниці.
Було прийнято рішення нашим містом, з яким ми підписали партнерські, партнерську угоду, передати саме в одну із шкіл міста Вінниці. Важливо, що саме діти переймаються тою ситуацією війною, яка відбувається в Україні, російсько-українською війною, і чим можуть і своїми ідеями, і своїм якимось особистим вкладом, ну, намагаються допомогти Україні, українським дітям.
В новому навчальному році завдяки німецьким партнерам учні навчатимуться за ста вісімдесятьма європейськими партами та стільцями. Також приїхали шкільні дошки та релакс-стільці.
Діти будуть здивовані, з захопленням знову оцінювати нові зони для відпочинку, які ось сьогодні представлені. Відповідно, заходячи до аудиторій, теж будуть відчувати, що протягом літа подбали про те, аби їм було комфортно перебувати впродовж навчальних предметів, впродовж навчання. Завдяки тому, що за фінансування міської влади у нас повністю відремонтовані укриття.
Наступний вантаж, який чекають з Німеччини у першій вінницькій гімназії, це ноутбуки з латинською клавіатурою.
Ми обрали саме першу школу. Чому? Тому що, на жаль, уже другий рік із-за проведення таких агресивних дій воєнних Росії проти України ми не отримуємо державну субвенцію на обладнання нової української школи.
Співпрацю з Мюнстером планують розвивати і надалі. На черзі стажування вінницьких вчителів іноземних мов у школах міст-побратимів.
Це гуманітарний ліцей, тут навчаються діти кільком мовам, англійська основна, але є і німецька, і польська, і французька. І це буде одна із перших шкіл, яка заключить меморандум зі школою-партнером у Мюнстері, у Карлсрує, В них є меморандум з школою, в них є партнер в Кельце, і ще попереду заключення меморандуму зі школою Нансі, тому що це єдина в Франції, тому що це єдина школа, де вивчається в Вінниці французька мова.
Не лише в комфортні, а й безпечні умови повернуться з літніх канікул гімназисти. Укриття навчального закладу вже обладнали розумними замками.
Ми зараз продовжуємо програму по, по автоматизованому доступу до укриттів для всіх мешканців. І ми вже більше двадцяти таких об'єктів встановили відповідні, відповідне обладнання.
В укритті першої гімназії також працює нова система вентиляції, аварійне освітлення, санвузол, є інтернет із вайфаєм.